Доброго ранку, діти! Сьогодні я пропоную вам зробити ось такий будиночок. Погляньте, це будиночок нашого міста. Давайте з вами його детальніше розглянемо. Що це ми бачимо? Так, це дах. А це що? Віконечка. А це двері. Молодці. Наш будиночок має дві сторони. З цієї сторони ми також бачимо дах та віконечка. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, заготовочки вікон, дверей, даху, серветочка, клей та пензлик. Для того, щоб зробити основу нашого будиночка, нам потрібно аркуш білого паперу. Ми його акуратно беремо та куточок до куточка згинаємо ось так навпіл, як я показую, і посерединці згладжуємо пальчиками. Основа будиночка в нас з вами готова. Ми її з вами відкладаємо та беремо папір коричневого кольору. І також цей шматочок паперу згинаємо навпіл, куточок до куточка. Тепер беремо основу нашого будиночку і де лінія згину, ось погляньте, я вам показую, ми її намазуємо клеєм. Намазали, беремо наш дах коричневого кольору і лінія згину до згину приклеюємо ось так, як я показую. І пальчиками акуратно розрівнюємо. Так, сподіваюсь, зробили. Ось наш будиночок вже з дахом. Тепер нам потрібно приклеїти віконечка. Беремо одне віконечко жовтого кольору і змазуємо його клеєм та приклеюємо до будиночку.
Ось так акуратно прикладаємо і серветочкою прибираємо залишки клею. Далі беремо з вами ще одне віконечко і так само змазуємо його клеєм та приклеюємо. Приклеїли і серветочкою не забуваємо прибрати залишки клею. Далі нам потрібно приклеїти двері. Беремо шаблончик та змазуємо їх клеєм. Змазали і приклеїмо двері між віконечками. Ось так посерединці. Не забуваємо серветочкою прибрати залишки клею. Ось так, одна сторона будиночка в нас вже готова. Далі перевертаємо наш будиночок і наклеюємо вікна. Беремо віконечка та змазуємо їх клеєм і приклеюємо на основу нашого будиночка. Малята, зверніть увагу, щоб у вас відстань між віконечками була майже однакова. Ось так приклеїли, і в мене будиночок вже готовий. Ось такий гарненький він вийшов. Тепер ми можемо цей будиночок взяти та поставити. Він навіть може стояти. Ось бачите?
Я сподіваюсь, що у вас також вийшли дуже гарні будиночки. Я з нетерпінням, діти, буду чекати на фото ваших будиночків. А зараз ми будемо з вами прощатись. До побачення!